Зібралися для того, щоб змістовно і цікаво провести проведення дебатів, підготувалися до цих дебатів. І е, ми будемо проводити дебат, дебати у форматі Карла Поппера. Карл Поппер – це австрійський і німецький вчений, філософ двадцятого століття. Він, е, значить, сказав таку фразу, яка мені теж видається цікавою. Я можу помилятися, а ви можете бути праві. Давайте зробимо зусилля і, можливо, ми наблизимося до істини. Debati у форматі Карла Поппера покликані з'ясувати істину, показати найсильніших гравців, показати дітей, які вміють логічно доводити свою думку, ясно свою думку висловлювати, аргументувати свою позицію. І в кінці кінців я хочу, щоб ви трошки розслабилися і зрозуміли, що дебати у форматі Карла Поппера – це весело, це змістовне дозвілля, і побажати вам удачі у цій справі. Тема наших сьогоднішніх дебатів звучить так. Самоврядування в Златопільській гімназії не готує дітей до життя в демократичному суспільстві. Це позиція команди ствердження. Позиція команди заперечення. Самоврядування в Златопільській гімназії... Ні, ні, я ж сказала, не готує. Це ваша команда, да? Заперечення. А команда ствердження говорить нам, що діяльність самоврядування в Златопільській гімназії готує учнів до життя в демократичному суспільстві. Перш ніж ми почнемо, я представлю наше журі. Значить, в журі у нас Рогова Анастасія, Давиденко Юлія і Русенко Софія і Соколова Катерина Миколаївна. Чотири члени журі. В команді у нас команда ствердження – це у нас Руденко Даша, Гончаренко Валерія і Коробцова Софія. Команда заперечення – Білопольська Ірина, Чернієнко Єлизавета і Чорноус Ілона. Відповідальний за дотримання регламенту або таймкіпер – це у нас Юрій Бажановський. І зверніть увагу, виступаючи, що він за тридцять секунд до закінчення вашого часу буде піднімати руку і говорити «час закінчується». Зрозуміло? Чітко і ясно, час закінчується. Ви розумієте, що у вас залишається тільки тридцять секунд. Після закінчення цього часу тридцять секунд Юра говорить, що час закінчено, і ми фактично вас не чуємо. Ясно? Ви можете навіть перестати говорити, бо ми вас не чуємо. Тому саме смачне, саме гостре подавайте на початку, щоб ви вклалися в час. Технічна така, технічний коментар такий, що відео, яке триває там хвилину, в час не входить. Тобто, якщо у Єлизавети відео, то їй буде додана одна хвилина. Зрозуміло? Бо ми самі її просили поставити це відео. Так.
А що у нас тут? А чого у нас немає? Регламент у нас такий, що першою у нас виступає команда ствердження. Да? Починаємо. І Даші дається на виступ п'ять хвилин.
Так як ми проводимо сьогодні дебати на тему самоврядування в Златопільській гімназії готує учнів до життя в демократичному суспільстві, ми, як зазвичай, будемо говорити про це. Щоб зрозуміти нам цю тему, нам потрібно розкрити деякі питання. Це е, розуміння самими вчителями необхідності демократич... е, демократизації шкільного самоврядування та віра батьків у шанси змінити щось в навчальному процесі. Далі, нам потрібно зрозуміти, що Златопільська гімназія готує і сприяє розвитку індивідуальності. Також нам потрібно зрозуміти, що самоврядування е, сприяє викорененню стереотипів. Е, ми говоримо про самоврядування і насамперед нам потрібно з'ясувати, що це таке. Так як самоврядування учнівське – це об'єднання учнівської молоді, яке забезпечує самостійно або через представницькі органи вирішення ряду важливих питань щодо організації навчального процесу або е, соціального захисту учнів. Далі, з давніх давен існувало вже саме самоврядування. Наприклад, візьмемо е, самоврядування Київської Русі, це віче. Від старослов'янського віят рада віщать говорити. Е, саме віче представляло це збори громадян Київської Русі для вирішення е, важливих питань. Е, віче не мало устаткованого приймання е, рішень, так як рішення е, е, приймалося одноголосно. Самоврядування також виконує великий пласт роботи, це оскільки йде ініціатива знизу, і е, учні долучаються самі до цього і долучають інших. Також самоврядування е, виховує деякі риси характеру в дітей, це як милосердя. Візьмемо, наприклад, наші волонтерські загони. Е, далі, е, співпраця. Діти учаться співпрацювати в колективі, так як, наприклад, готуючи якусь виставу або якийсь конкурс. Розуміння, відповідальність, ініціативність. Далі. Самоврядування сприяє розвитку прогресивних тенденцій у суспільстві, створює позитивний вектор, вектор напрямку розвитку позитивного країни. Візьмемо, наприклад, Польщу. У Польщі проходив конкурс під гаслом «Не питай, що школа робить для тебе, а скажи, що ти робиш для неї». Це був такий конкурс про самоврядування. Перше місце зайняла школа із, із Жегочина. Перший основним призом було двотижнева поїздка до Франції. Цей конкурс показав, що важливість, існує важливість учнівського самоврядування і є активність підготовки школярів до демократизації суспільства і до підготовки життя в демократичному суспільстві. Далі.
Самоврядування навчає проявляти ініціативу, керувати роботою, робити звіти до роботи. Наприклад, коли був у нас конкурс «Гімназія має талант», діти самі проявили ініціативу прикрасити залу та також виготовити прикраси до нього. Далі. Перевіряти роботу інших, керувати нею, звітувати, бути відповідальним за свої вчинки. Також невдачі змушують шукати причини, які призвели до, до цього. Як казав Антон Павлович Чехов, дійти до переконань ви можете лише шляхом власного досвіду. Далі, про учнівське самоврядування можна говорити широко. Учнівське самоврядування – це результат педагогічної взаємодії, діяльність, яка здійснюється самими дітьми, та принцип організації життя колективу. Я провела маленьке опитування щодо самоврядування, і питання було, як саме самоврядування впливало на ваше життя. Критерії були такі, чому ви брали участь в самоврядуванні? На це питання сімдесят п'ять відсотків відповіло, що вони самі захотіли. Далі, що дає участь вам у само... що розвиває самоврядування? п'ятдесят відсотків відповіло, що самоврядування розвиває організаторські, двадцять п'ять відсотків, що це е, комунікативні здібності. Далі, як, як змінилися стосунки з однокласниками? вісімдесят п'ять відсотків відповіло, що не змінилося. Далі, що, е, чи допомагає самоврядування вам у подальшому житті? сто відсотків відповіло, що допомагає. Багато гімназій робиться для пробудження активності учнів. Е, Проводяться конкурси.
Час закінчується.
Хорошо.
Давай, тридцять секунд.
Багато дітей беруть участь в олімпіадах навчального закладу. Наприклад, Коробцова Софія зайняла перше місце з фізики, з яцику і так далі. Готуючись до великих свят, учні взаємодіють колективно. Окрема людина слабка, як покинутий Робінзон, лише в колективі з ними і з іншими він може зробити багато чого. Також дебати – це наша ініціатива, ініціатива учнів. Не можна говорити, що самоврядування може існувати без доліків.
Час закінчився.
Так що не все біле можна назвати чорним.
Е, Добре, ми вдячні Даші. А тепер дивіться, у нас тут.
Структура нашого самоврядування.
Да, прокоментуй її, хто там у нас є.
В Р Г – це взагалі весь орган існування. Далі він ділиться на да, голову В Р Г, заступник голови і секретар.
Орган самоврядування, да?
Голова вирішує такі, як, ну, складає такі, як історико-краєзнавчий клуб, комітет з учнівської етики, комітет з питань клубної роботи, комітет з питань санітарного порядку та внутрішнього порядку, комітет з питань культурно-масової роботи та комітет здоров'я та спорту. Комітет з питань клубної роботи вирішує такі питання, як історико-краєзнавчий клуб, пошук, клуб цікавих зустрічей, мале літературне товариство «Гуляйполе», клуб здоров'я, шаховий клуб «Біла королева», клуб знатоків «Еврика», практична психологія. Далі, це якби Можна сказати, що не тільки вчителі і діти беруть участь у самоврядуванні, також велика підтримка йде від батьків. Ініціатором якби, всього цього були батьки, які допомагали нам красити паркан. Це
Ми вважаємо, що учнівське самоврядування в Златопільській гімназії не готує молоде покоління до життя в демократичному суспільстві. Зараз я б хотіла з'ясувати деякі терміни, що будуть звучати в сьогоднішніх дебатах. Наступний слайд. Соціалізація. Це комплексний процес засвоєння індивідуумом певної системи знань, норм і цінностей, які допомагають йому бути повноправним членом суспільства. Далі. Розвиток особистості. Далі. І стереотип. Далі. Я заявляю, наша команда висуває такі аргументи. Перший аргумент – нерозуміння самими вчителями необхідності демократизації шкільного самоврядування. Зневіра батьків у реальні шанси змінити щось в управлінні самоврядуванням. Необхідно подолати низький рівень ініціативності батьків, учнів у питаннях управління навчальним закладом, оскільки це перешкоджає ефективному е, сприянню е, управлінням навчальним закладом. Також можливо налагодити співпрацю вчителів та батьків. Другий слайд, будь ласка. Аргумент номер, номер два. Самоврядування Златопільської гімназії не сприяє розвитку особистості активістів, талантів, якостей та інше. Далі. Аргумент номер три. Самоврядування Златопільської гімназії не сприяє викорененню стереотипів, таких як вікових, статевих, національних, тому не формує толерантну особистість. Далі, будь ласка. Отже, розпочнемо. Златопільська гімназія – це насамперед маленька держава, що має свою політику, свою державу. І саме ми обираємо, хто нам буде вибирати шлях до зірок. Але деякі цього не розуміють. Можемо побачити, що в Златопільській гімназії передвиборні програми якби не дуже різноманітні. І такі програми е, учасників, які ну, під назвою, можна сказати так, Хомича Дмитра та Тотика Артема, вони не відрізнялись від інших. Чому вони заслужили таке високе звання? Вони, ем, так, вони були популярними, мали хороший гумор та могли сподобатись дівчатам, але не виконували своїх так званих ем,
Функції.
функцій. Так. Обираючи безвідповідальних людей, які не зацікавлені в роботі самоврядування, ми підтверджуємо, що В Р Г – це лише формальний орган і важливих функцій він не виконує. Наступний слайд. Загруженість учнів також відіграє важливу роль у діяльності та формуванні самоврядування. Ем, переглянемо, будь ласка, розпорядок дня Чорноусі Ілони. Як бачимо, він дуже загружений, і де тут можна знайти час до того самоврядування? Коли жити, так сказати.
Далі, будь ласка. Ще однією з причин є банальна лінь і безвідповідальність. Як ми знаємо, недавно в Златопільській гімназії був такий захід, як фарбування гімназійного паркану. Одним з прикладів негативної поведінки та неповаги був, е, була праця учня, який, крім того, що запізнився, замість того, щоб фарбувати паркан, зайнявся надписом П Т Н П Н Х, який, до речі, довго відмивав. А це неповага, і я не вважаю, що самоврядування може допомогти чимось в такому випадку. Наступне, далі, будь ласка. Матеріальні проблеми в родинах більшості учнів е, породжують необхідність значних часових витрат на їх подолання. Перегляньмо, будь ласка, на слайд. Це розпорядок дня Гончаренко Віталії Миколаївни. Як знаємо, вона і вчитель, і мама. Розпорядок дня їй дуже загружений, і я не бачу, куди тут всунути те самоврядування.
Так, почнемо. Дві хвилини.
Іра, згадай, ти брала участь у всеукраїнському конкурсі імені Тараса Шевченка. І, як ми знаємо, ти навіть в ньому перемогла. То чи тебе змушували брати в ньому участь, чи ти добровільно брала?
По-перше, я брала в ньому участь е, з допомогою Оксани Василівни, і самоврядування тут, я думаю, взагалі не при чому. Адже, ну, я не знаю, вони до мене нічого не підходили, і я до них діла не мала, так? Я сама сіла з Оксаною Василівною, з її допомогою написала наукову роботу і з її ж допомогою зайняла перше місце.
В республіці.
Ну, але ж тебе і не змушували, можна тут стверджувати. Як ми знаємо, Вища рада гімназистів виконує незліченну кількість функцій, наприклад, організаційну, виховну, гностичну, тобто дослідницьку. Іра, а назви мені ще найважливіші функції природи, які не виконує наш орган.
Природа. Функції природи.
Самоврядування. Функції самоврядування.
Самоврядування.
Я думаю, просвітницька, адже ем, є таке діло, як ем, громадська ж це сама організація «Спільна справа», да, відродження. Вони, ну, діти просто не знають, куди діваються ті гроші. Так само на батьківських зборах. Батьки, а ми ж здаємо, ми здаємо постійно, а куди воно дівається? Вони кажуть, ми здаємо на ремонт школи. Можливо, вони здали в клас, а на е, спільну справу, наприклад, вони не здали, вони не знають цього.
Ну, як ми знаємо, директор постійно на лінійці нам про це говорить, куди йдуть
Час закінчується.
На лінійці, а батькам.
гроші. Добре. Ідемо далі. Іра, а скажи, будь ласка, які заходи асоційовані з самими учнями і чи може п'ятикласник зробити так якісно, оформити захід замість десятикласника?
Як, як десятикласник?
Да.
Я не говорю, що п'ятикласник повинен сам іти робити оці всі виступи, він не зможе просто. Вона це маленька дитина, яка якби розпочинає свій шлях тільки.
Але якщо, якщо дитина сама хоче, вона
Час скінчився.
Договорить хтось.
може підійти до вчителя, наприклад, да?
Так допускається.
Підійти до старшого учня, допомогти попросити.
Ну, вибач, ти сама себе заперечила, тобто ти сказала, що п'ятикласник не може сам організувати захід.
І доречна допомога.
І доречна допомога керівника, вчителя.
Е, Я правильно тебе зрозуміла, да? Ти хотіла закінчити.
Да.
І для п'ятикласника допомога дуже важлива.
Це якесь некоректне запитання.
Ем, Ти говорила мені коротко про свій виступ, то ти в ньому вжила, що вміння виступати перед аудиторією діти мають, і вони можуть чітко та гарно говорити. Да, я погоджуюсь з тобою, але десятикласник може самостійно це зробити, оформити, підготувати.
Підготувати.
Але п'ятикласник, якщо йому не допоможе вчитель, він це не оформить. Ну, ти і не виступить, да.
І не виступить перед аудиторією. От вона цю думку.
Підожди, Сонь, я ж...
Ти, ми можемо навіть привести приклад. Вчора у нас була підготовка до вечорниць.
Угу.
І п'ятикласники беруть участь. Якщо Юля їм не показує, як танцювати, як робити певні рухи, вони поводять себе, ну якби не можуть рухатися правильно, тому що вони ще діти.
Я говорила про саму ініціативу, що дитина хоче, вона буде, вона підійде, попросить, їй покажуть, вона це зробить. Я не говорила, що дитина,
Голосно.
Час скінчився.
дитина мала сама повинна робити все.
Час закінчено.
Вона повинна хотіти це.
Е, судді виступає Гончаренко Валерія, і їй на виступ дається чотири хвилини. чотири хвилини. Лера, у тебе є слайди?
Да, да.
Е, ти можеш виступити чотири хвилини, а потім показати.
Я Коробцова Софія, і я, звичайно, виступаю за сторону ствердження. У виступах протилежної сторони учасників я бачу ряд слабких місць. Хочу звернути увагу присутніх, що демократія – це не стільки стан суспільства, стільки постійний рух до удосконалення. Команда заперечення показує нам негативні сторони В Р Г, але ж скажіть, чи може в нас бути результат, якщо ми нічого не робимо? Ну, значить, ми можемо зробити висновок, що В Р Г працює. Е, відповість на запитання. Чи може дитина, не повзавши, відразу почати ходити? Ні, такого ніколи не може бути. Так як і ми. Спочатку ми виконуємо якусь роботу під керівництвом вчителів, потім в нас все більше проявляється самостійність, і врешті-решт ми можемо виконати певний вид діяльності самостійно. Тобто ми самі вирішуємо, самі робимо і самі відповідаємо. Це є основним принципом учнівського самоврядування школи. Ми все рівно стоїмо на своїй позиції, що В Р Г готує до майбутнього життя, тому я не погоджуюся із думкою протилежної сторони. Існують різні стереотипи – вікові, релігійні та національні. Історично, правобережжя Висі, а саме Новомиргород, входив до Речі Посполитої, згодом Київської губернії, а лівобережжя до Дикого поля Нової Сербії, згодом Херсонської губернії Російської імперії, що й вплинуло на різний релігійний та етнічний склад населення. На екрані ви можете порівняти дані релігійного складу населення Златополя станом на тисяча вісімсот шістдесят четвертий і тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. І ви бачите, що іудеїв, іудеїв було більше. Також можете побачити національний склад населення в Златополі станом на тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік, і можемо переконатися, що євреїв було більше. Так.
За інші спільноти національні.
Да. Звернемося до теорії питання. Сутність територіального патріотизму В'ячеслав Липинський бачив, це український політик, бачив у пробудження почуття солідарності та єдності всіх постійних мешканців, які заселяли українську територію, незалежно від їх етнічного походження, класової належності та соціально-культурного рівня. Почуття любові до рідного краю, як до органічної цілісності, вважає Липинський, є необхідною і єдиною можливістю того найтіснішого у світі зв'язку людей, що називається нацією. Заклик до соціально-класової чи національної нетерпимості, протиставлення українства іншими співмешканцями України, вважає політик, може призвести до загальної ненависті. Отже, важливо не національна чи релігійна приналежність, а почуття патріотизму особи. Я люблю тебе не за те, що ти є, а за те, який ти. Звернемося до Конституції України, а саме до статті третьої. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визначаються в Україні найвищою соціальною цінністю. В Златопільській гімназії всі учні, учні проявляють патріотизм і є українцями за національністю.
Час закінчився.
Але, ого. Але в деяких голос крові говорить протилежне. Наприклад, Русенко Софія знає, що в її жилах тече і російська, і німецька кров, але від всього серця любить Україну, так само, як Чернієнко Єлизавета, вона знає, що вона полячка, але перевагу віддає Україні. Також ми можемо сказати, що Дубрава за національністю молдован, але це не заважає йому приймати участь у різних конкурсах, спілкуватися із однокласниками, а саме приймати участь в патріоті.
Вже пішло самий умний.
Багато учнів мають різну віру, але це не заважає їм приймати активну участь у внутрішньому житті гімназії. Чернієнко – це п'ятидесятник, наприклад, вона приймала участь.
Час скінчився.
Можна я, ну, я трішки тут приклади просто. Вона приймала участь нещодавно у конкурсі «Гімназія має талант». Русенко Софія приймала участь в Міс Гімназія, «Гімназія має талант», але вона відноситься до протестантської конфесії. Також можемо привести ем, ученицю, яка навчалася в нашому закладі, це Вайвала Яна. Вона приймала участь у Міс Гімназії, вона харизматка. Батій, вона приймала участь в екодрайві, хоча за вірою вона атеїстка. Також ми можемо привести до прикладу братів Плохотнюків, учні шостого класу, та родину Плохотнюків.
Булаців і родину Плохотнюків. Вони іншої віри, але вони приймають активну участь в конкурсах, заходах. В Златопільській гімназії, як ви знаєте, викладала уроки Галина Дмитрівна. Це учитель похилого віку, але в неї настільки хватає енергійності, активності, поінформованості, що ми можемо брати з неї приклад. І отже, В Р Г навчає всіх гімназистів співпрацювати між собою, навіть якщо вони з різною ментальністю, соціальною і релігійною приналежністю. І я хочу підвести таку лінію. Для мене школа ніби другий дім. Усі мене тут знають, розуміють, завжди підтримку я знаходжу в нім. Лиш тут такими люди бути вміють.
Успішним, адже більшість дітей не має зацікавленості у його діяльності та розвитку, і батьки також. Наприклад, у нас була гімназійна ярмарка, яка проводилася не за ініціативи дітей, а за ініціативи вчителів. Я не голослівна, тому підтверджую свою думку. На ярмарці одинадцятий А клас із тринадцяти учнів лише проявили ініціативу шестеро учнів. Хоча на ярмарці було радісно, комфортно, хлопці з одинадцятого А класу виглядали імпозантно, було всім смачно, гроші зібрані. Але ж, якщо б не були залучені вчителі і Катерина Миколаївна, то був би повний пшик. Я вам прикладу фотофакт, який підтверджує саме це – самоврядування у С Ш А. Самостійний випуск телешоу, влаштовування самостійно вечірок. Також мене дуже вражає їхня толерантність, яку на Україні в нас не зустрінеш, допомагання дітям-інвалідам, які навчаються разом з ними у школі. Далі. Акція «Розфарбуй Україну». Златопільська гімназія фарбувала паркани. До участі а, у акції були запрошені батьки п'ятих класів. Не лише задля того, щоб ем, контролювати, але й для заохочення. Але ж було лише троє чи четверо. А ви бачили, як закінчилась робота? Молодець не той, хто починає, а той, хто закінчує. Всі після закінчення фарбування покидали щіточки і баночки, побігли швиденько додому і все це залишили на завгоспа. Тому, далі слайд. Вам гола статистика. Із ста п'ятдесяти п'яти учнів гімназії було в той день відсутньо п'ятдесят учнів. Та й до того ж наш актив класу, е, староста не приймала участі в цій акції, лише сказала: «Не царське це діло фарбувати паркани», і з цими словами пішла додому. Також у соціальних мережах існують групи, які з'ясовують день прибирання Новомиргорода, але збирається лише мізерний відсоток. Із одинадцяти тисяч лише десяток приходить. Можете побачити, будь ласка, на слайді. Е, лише вісім чоловік зібралося на суботник. Тому самоврядуванню кожної школи потрібно пахати і пахати, щоб була більша ініціатива прибирання.
Всім відома фраза «кадри вирішують все». Цінного кадра потрібно лілеять, берегти. А чи існує система відбору і підготовки здібних дітей в гімназії? Тобто вона у нас діє саме так, якщо наближається якесь свято чи ще щось такого типу, Вищої ради гімназистів нібито і немає. Діти сміливіше беруть участь, а не сміливі вагаються. Саме таких і потрібно підпихати, щоб і вони могли проявити свою е, майстерність. Наприклад, ось хто в нас в гімназії може грати на гітарі? Я можу вам привести немаленький список цих учнів. Наприклад, Ігнатов Микола, Браворож Богдан, Гуменюк Микола, Скриніченко Володимир, Чернієнко Борис, Русенко Софія. Самоврядування не сприяє викорененню стереотипів національних, статевих, вікових, не відображаються заходи задля знищення стереотипів. Якщо проходять, то дуже непомітно і рідко. Роботу їх виконує гімназійний психолог, а не вчителі. Тобто е, виконують е, психолог і вчителі, а не діти, а не В Р Г. У нас існують типові стереотипи. Далі у нас існують статеві стереотипи. В більшості, кла... в більшості класах актив це дівчата. Також було проведено опитування, от якщо був би вибір перед дітьми, ким би, кого вони обрали е, з вчителів піти на природу, молоде покоління чи е, старше покоління.
Досвід... Досвідченіших.
Звісно ж, було вибрано, що молоде. Статеві стереотипи в Україні, за кількістю жінок Україна опинилася на одному з останніх місць. Національні стереотипи у десятому класі інколи кепоїздом брали ем, Крістіана, тому що він молдаван. У восьмому класі Артема Євтухова називають армяном із-за того, що в нього темний колір волосся. Сьомий клас Софія Портнова, сміючись, кажуть на неї москалька. Сьомий клас Фірченко Даніель із-за темної шкіри на нього кажуть чорна мавпа або чорний чорт. Це смішно, але це прикро. Десятий клас Гуменюк Микола, єврей, бо ти ж єврей.
Це смішно, значить, є стереотип.
Кража печива сказали, а це Коля, бо він же єврей. Хоча можемо зауважити, що